Вітаю! З вами Korovai Architects, і ми знаходимося в будинку загальною площею сто шістдесят квадратних метрів. Весь будинок виконаний в єдиному стилі. На підлозі ми використали мікроцемент і ковролін. Всі стіни в нас в фарбуванні і декоративній штукатурці, яка розроблена по нашим ескізам. Все освітлення в нас комбіновано, має багато сценаріїв. І матеріали по самій будівлі, вони монотипні і об'єднують нашу ідею в єдине ціле. На першому поверсі в нас розташована вітальня, кухня, кабінет, санвузол для гостей з душовою і технічна кімната. Зону передпокою і саму вітальню в нас розділяє цікава конструкція, яка в нас йде напівпрозора. Це наш камін і пілон для самого телевізору. Поряд з вітальнею розташовані сходи, під сходами є зона для відпочинку, яку можна цікаво використати, а також великий розкладний диван. В прихожій в нас є місце для взуття, велика розсувна шафа і дзеркало з підсвіткою в повний зріст. Ліворуч від входу розташований кабінет з вікном, яке орієнтовано на вихід. Це дуже зручно і дозволяє приймати відвідувачів навіть у взутті. Поряд з кабінетом розташована душова і санвузол з виходом на технічну кімнату, в якій розташована наша постірочна. Родзинкою нашого першого поверху є наша кухня, вона має два вікна і вихід на терасу. Класне дуже сонячне освітлення, окрему зону для готування їжі, окрему зону з високими шафами, вбудованою технікою і просторий стіл. Ми хотіли спроєктувати легкі сходи, які би стали окрасою першого і другого поверхів, тому використали графітове скло, легку конструкцію сходинок, дерево і цікаві підсвітки. В зоні високих шаф розташована у нас вбудована техніка, це мікрохвильова піч і духова шафа, холодильник з морозильною камерою, пенал для техніки та сипучих і е, каргошка, і цікавий кут, який в нас дуже повноцінний, зручний в використанні. Тут може розташовуватись у нас пароварка, побутова техніка, чайник, що є дуже зручним для повсякденного користування. Велика стільниця, Сортування відходів, осмос, подрібнювач відходів, посудомийка, висувні шухляди, варильна поверхня і витяжка. Камін і незвична скляна конструкція об'єднує простір кухні і вітальні і створює таку романтичну, цікаву атмосферу. Прозоре скло і дзеркало – це активні елементи концепції нашого інтер'єру, які здатні значно збагатити простір. В нашому розумінні мінімалізм саме і полягає в таких пропрацьованих деталях і елементах. Сходи одразу ведуть в нас в особистий простір господарів будинку. Піднімаючись по сходам, ми потрапляємо в гостьовий блок, це наша спальня, душова, санвузол і гардеробна з столиком та вікном. Після спальні ми бачимо дитячу і головну спальню, розташовані поряд. З головної спальні в нас є гардеробна кімната. І з загального коридору ми бачимо ванну з душовою, широкою раковиною і місцем для зберігання. Інтер'єр будинку виконаний в мінімалістичному стилі. Він досить багатошаровий, тому що має матеріали, які продовжуються по самому будинку, і має багаторівневе освітлення. Він наповнений природнім освітленням, має свої підсвітки, які в нас димуються і регулюються за температурою, а також має декоративні елементи. На підлозі другого поверху ми використали дуже приємний шовковистий ковролін. Прорізи між кімнатами використані без поріжків. Єдине суцільне покриття підлоги на другому поверсі без поріжків в дверних прорізах створює неймовірну атмосферу затишку і комфортну акустику. Якщо ви любите мінімалістичний стиль, ми із великим задоволенням створимо дизайн саме для вас.